Вітаю! Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з Ольгою Ляшук, дільничною офіцеркою поліції Кропивницького районного управління поліції. Я вітаю вас.
Доброго дня.
До повномасштабного вторгнення ви служили у Лисичанську Луганської області також дільничною офіцеркою. Зараз ви у Кропивницькому районі служите. Що для вас було найскладніше?
Для мене, перш за все, було складним це вивчити все ж таки місто, оскільки я приїхала в нове для мене місто, в якому я ніколи раніше не була. Я не знала ні назв вулиць, ні розташування навіть відділу поліції, в якому я буду служити. Тому спочатку я вивчала вулиці, я працювати на дільниці почала не з першого дня. Спочатку я проходила стажування, я вивчала назви вулиць, де що розташовано, а вже потім пішла вільно працювати на дільниці, і вже тоді постала наступна проблема – це налагоджування зв'язків, оскільки крім назв вулиць, тут ще є такі підприємства, організації, які знаходяться на моїй території.
З якими проблемами звертаються у Кропивницькому районі до вас?
Враховуючи те, що моя територія обслуговування складається з більшою частиною з приватного сектору, то і проблеми у людей, тих, які звертаються, це теж добросусідські відносини. Про більш-менш такі серйозні проблеми вони вже звертаються заявами на лінію 102, телефонують. А до мене там телефонують, кажуть, у мене там виник конфлікт з сусідкою, допоможіть, будь ласка, вирішити. І я виходжу на територію, спілкуюсь з однією стороною конфлікту, з іншою стороною конфлікту і намагаюся якось врегулювати, проводжу профілактичні бесіди з ними, щоб припинити цей конфлікт і примирити сусідів.
З якими ще проблемами звертаються люди до дільничного поліцейського?
Це домашнє насильство. Це дуже поширена тема у нас, але реагують на такі повідомлення більш не дільничний офіцер поліції. У нас є спеціальна служба, яка створена спеціально для реагування на домашнє насильство. Вони виїжджають, реагують, якщо там потрібно, складають певні документи. І якщо це необхідно, вони ставлять таку особу на профілактичний облік. І тоді вже дільничний офіцер поліції вже проводить профілактичну роботу з такими особами. Тобто проводить профілактичні бесіди з цією особою, з особою, відносно якої було скоєно домашнє насильство, з сусідами, щоб вони підтвердили, що там дійсно за останній час там не було таких випадків, вони не повторювалися.
А вам буває страшно?
Всім буває страшно.
А коли вам буває страшно?
Страшно мені буває, напевно, в незнайомій ситуації, коли я не знаю, хто ця людина і що від неї можна очікувати. В таких випадках треба просто бути Насторожі, тримати дистанцію. У нас дуже чітко налагоджена взаємодія з іншими підрозділами. Ну, якщо незрозуміла ситуація, я викличу підмогу.
Я, наприклад, не знаю свого дільничного, я не знаю, добре це чи погано. Отже, мені цікаво, хто і як звертається до дільничного, з чим до нього йдуть.
Ну, до дільничного звертаються з усіма проблемами. І з побутовими проблемами, якщо не знають, як їх вирішити, і якщо вчиняється правопорушення, якщо вони десь, ну, якщо людина десь побачила, що вчиняється правопорушення, ну, до дільничного звертаються з усіма проблемами і майже у будь-який час доби. Взагалі робота дільничного офіцера поліції починається не як робочий час з 9 до 18, а набагато раніше і закінчується набагато пізніше. Тобто він постійно взаємодіє з населенням і постійно відповідає на різні питання.
А чи є різниця працювати дільничною офіцеркою в мікрорайоні з багатоповерховою забудовою або там, де приватний сектор?
Різниця, я думаю, все ж таки є, бо в приватному секторі люди більш-менш більше друг друга знають, і у них частіше виникають якісь там конфліктні ситуації. А в багатоповерхових будинках іноді буває так, що в під'їзді люди навіть не знають, хто мешкає у них на другому або на третьому поверсі. Тому там трошечки
Специфіка.
інша специфіка, да, інші проблеми трошечки. Ну, тобто там менше цих конфліктів, там більше конфліктів тиша, коли сусіди там гучно слухають музику, але все ж таки, мені кажеться, в приватному секторі трошечки по-іншому все устроєно.
Я знаю, що ви змогли врятувати людину, який хотів стрибнути з висоти. Розкажіть про цей випадок.
Надійшло повідомлення про те, що людина намагається вистрибнути з багатоповерхівки. Оскільки це була моя територія обслуговування, я перша була на місці події до того, як туди прибули медичні служби і всі інші працівники. І перше, що мені потрібно було, це все ж таки налагодити спочатку налагодити контакт з цією особою, щоб припинити ці дії, щоб людина не стрибнула.
Вас цьому учать?
Я закінчила університет по соціально-психологічний факультет. Тобто там я проходила профільну підготовку психологічну. І нас, працівників поліції, систематично у нас це, ну, проводиться заняття з психології, як правильно виходити з конфліктів, як правильно реагувати на такі ситуації. Ну, тобто нас постійно цьому навчають, ми в процесі навчання все життя майже.
І ця людина, яка намагалась покінчити життя самогубством, з нею в першу чергу потрібно було налагодити контакт.
Які слова треба підібрати для того, щоб установити цей контакт?
По-перше, представитись, але просто, ну, не треба казати, да, наприклад, мене звуть Ольга, там, як звуть вас?
Наприклад, мене звати Леся.
Якщо людина не відповідає, значить, ну, не треба наполягати на тому і спитати, чим я можу вам допомогти, що у вас сталося. Ця людина спочатку вона, ну, не контактна, вона не хоче, у неї є мета, у неї є проблема. І вона, ну, вирішила, що вона може цю проблему вирішити лише тим, що вона покінчить життя самогубством. Да, то такий спосіб. Але при цьому більша частина таких людей, вони все ж таки хочуть, щоб їм допомогли. Ну, тобто вони не знають, як допомогти самому собі, і вони хочуть, щоб їм допоміг хтось інший, вирішив їх проблему або там, ну, підказав, як це вирішити. І під час спілкування з такими людьми треба просто, ну, ставити такі питання прості. Ну, тобто, що у вас сталося? Якщо людина вже почала відповідати, що сталося, там, я хочу там стрибнути. А чому ви хочете стрибнути?
А що сталося у цієї людини?
У цієї людини були проблеми з особистим життям, проблеми на роботі, проблеми в родині. При цьому, при всьому ще був як дуже рішучий фактор – це стан в Україні на сьогоднішній день. І він не міг вирішити свої проблеми сам і за допомогою там близьких родичів, і, ну, прийняв рішення, що так він зможе їх вирішити, і в нього їх не стане.
Угу.
Був певний момент, коли я спитала у людини, чи високо там, де ви знаходитесь, і мені відповіли, що да, там дуже високо. І в цей момент я побачила в очах людини, що вона злякалася, вона, ну, не хоче вже стрибати, і в цей момент вдалося все ж таки повернути людину на землю, скажімо так.
Весь цей час ви спілкувалися з людиною одна чи вже підійшли інші служби?
Ну, інші служби, скажімо так, підійшли, але спілкувалася в полі зору людини цієї я була сама, бо більша кількість людей могла б її злякати, і налагоджений контакт просто зійшов би на нівець.
Ви виїхали з Лисичанська 25 лютого 2022 року. Я хочу, щоб ви розказали цей свій шлях, як ви виїжджали, як ви приймали рішення.
Рішення давалось дуже важко.
24 лютого ми прокинулися від того, що ми почули звуки вибухів. Тобто, ну, нам не просто сповістили, що почався наступ, а ми
Його почули.
його почули, бо Луганська область, вона межує з Російською Федерацією, і вони заходили дуже швидко, дуже стрімко і знали, м'яко кажучи, куди бить. Тому ми відчули на собі з першого дня, що війна все ж таки почалась. Керівництвом нашим поліції було прийнято рішення, щоб жінки з дітьми все ж таки евакуювалися з Луганської області. І, ну, питання виїздить або не виїздить не ставало. Просто ми до останнього, я з родиною, я чоловік, ми до останнього вагались, чи це потрібно робити зараз, чи може трошечки, ну, почекати. Бо справа в тому, що ми вже подібну ситуацію переживали в 2014 році, коли також були бойові дії на території Лисичанська.
А чому?
І тоді чоловік мене з дітьми вивіз до міста Харкова, бо у мене на руках була грудна донька, півроку їй було, а сам залишився в Лисичанську. І ми виїхали в червні 2014 року, і вже в серпні, наприкінці серпня, на початку вересня ми повернулись, бо Лисичанськ був вже звільнений і можна було повертатись. І на той момент, в 2014 році, не було таких бойових дій, які були вже в 22-му.
Ви сподівалися, що буде все більш-менш так, як минулий раз?
Да, ми сподівалися, що а може щас там домовляться, а може щас там щось закінчиться. І навіть коли ми виїжджали з дому, ми до останнього сподівалися, що це ненадовго, ми там виїдемо, ну, день-два, потім тиждень-два, потім місяць-два, і вже другий рік, як ми виїхали, і досі ми туди ще не повернемось.
Ваш будинок цілий?
Не можу зараз на це питання вам відповісти, бо не знаю. На момент, коли останній був, ми спілкувалися з людьми, які там залишились, коли там ще була не окупована територія, будинок був ще цілий. Після того, як вже окупували територію, зв'язку ми, ну, не підтримуємо там ні з ким. Тому, що стосується будинку, не знаю.
Отже, ви прийняли рішення виїжджати, ви думали, що ненадовго, куди ви поїхали?
Ми виїхали в Дніпропетровську область, і там більша частина дівчат.
Це виїхали жінки з дітьми, а поліцейські чоловіки?
Поліцейські чоловіки залишились в місті і знаходились там у складі зведеного загону до того часу, поки місто не було окуповано. Вони боронили місто і залишались там до останнього. І вони виходили вже з міста, вже коли, ну, російська армія з одного боку, ну, просувалась, заходила, і Наші працівники з міста в цей час виходили, ну, тобто до останнього тримали місто.
І як ви потрапили у Кропивницький?
До липня місяця 2022 року територія була ще підконтрольна Україні. І ну, ми сподівалися, що ми ще повернемося, але 2 липня 2022 року територію окупували. І у нас постало питання, щоб продовжувати службу далі, ну, треба було вибирати. Нам було запропоновано посади по всій території України з правом вибору будь-якого міста, ну, і з того списку посад, які нам запропонували. Я порадилась з чоловіком, і ми прийняли рішення їхати до Кропивницького. Хоча ми тут раніше ніколи не були. І, ну, не можу вам пояснити, чому саме це місто, але, ну, вибирали з багатьох факторів. Подальше від кордонів, ближче до центру України, і плюс вибирали все ж таки посаду, які були вакантні, щоб можна було продовжувати службу.
Розкажіть про дітей.
У мене двоє дітей, у мене хлопчик, йому 14 років, і дівчинка, їй 10 років. Навчаються вони на теперішній час дистанційно в тих школах, в яких і навчалися. Школи, вчителі виїхали з окупованих територій і на теперішній час продовжують навчати дітей. Старший син у мене відмінник. Я намагаюсь підтримувати його в такому тонусі, щоб він навчався, все ж таки здобував певних результатів. Він приймає активну участь в олімпіадах, в конкурсах, має дуже багато грамот, нагород. Да, він у мене дуже активний. Ну, молодша, вона просто ще, вона закінчила 4 клас, переходить до 5-го, і у них в 4 класі ще немає такої чіткої системи оцінювання, щоб зрозуміти, як же ж все ж таки вона навчається у нас. Ну, в цілому непогано, але оцінок їм ще не ставлять. Плюсики, мінусики.
Як родина сприймає вашу роботу, вашу службу?
Родина сприймає мою роботу, скажімо так, по-різному. Десь намагаються мене підтримати, десь намагаються мені допомогти, тому що я багато чого не встигаю, враховуючи таку роботу. Але в цілому, ну, я думаю, що позитивно сприймають, бо якщо мама не буде працювати і буде сидіти вдома, то це теж буде не дуже гарно.
Ви маєте 22 роки стажу. Це доволі таки вже вагомий час. Як ви відновлюєтеся? Що вам допомагає от не втрачати сили, рівновагу?
Це, напевно, в цьому мені допомагає все ж таки моя родина і наш спільний час, який ми проводимо разом. У нас є спільне хобі.
Ми дуже любимо їздити на риболовлю. Причому у нас рибаки в сім'ї всі, від малого до великого. В тому числі я теж дуже люблю рибачити, як ні странно кажуть жінки, це не жіноча справа, але мені дуже подобається. Особливо, коли з ночівлею залишаєшся на рибалці, вранці просинаєшся, над річкою туман, пташки літають, тиша, ну, дуже, дуже допомагає розслаблятися.
Скажіть найбільший улов.
5,5 кілограмів. Це ми спіймали в 2022 році, вже не вдома. Ми спіймали товстолоба. І це було, особливо для дітей, це була така радість, бо ми, ну, звикли там, ну, невеличкі рибинки, а це була дуже така велика рибка. У мене є ще моє персональне хобі, що я дуже люблю займатися, це кулінарія. Я дуже люблю пекти торти, пірожні, там, пироги. І в мене діти, вони дуже люблять, коли я їм на дні народження роблю торти, бо я завжди їх прикрашаю мастікою, кремом, там, роблю різні картинки, візерунки.
Я дякую вам за розмову, дякую за те, що бережете наш спокій. Ми говорили з Ольгою Ляшук, дільничною офіцеркою поліції Кропивницького районного управління поліції.